Вправа 859. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 7ab плюс 21a мінус 7b мінус 21. Ну що ж, тут можна 7 винести число за дужки, то у дужках тоді залишиться з першого виразу АБ, потім додати 21 поділити на 7 це буде 3, то залишиться 3а, мінус 7b заберемо 7 буде b, і мінус 21 поділити на 7 це буде 3. Є? Ну що ж, а зараз у дужках давайте групувати тоді доданки. Отже, з перших дужок ми винесемо а за дужки, а з других мінус одиницю. Отже, запишемо 7 у дужках. АБ плюс А згрупуємо. То якщо А винести за дужки, то буде тоді Б плюс 3. Далі мінус b мінус 3 ми запишемо відняти 1 або додати мінус 1. Так, що множиться. А у дужках, якщо ми мінус 1 заберемо, то буде у нас b плюс 3. Є? І це дорівнює. Ну що ж, а зараз у дужках бачимо, що у нас є спільний множник b плюс 3, виносимо його за дужки, то буде 7, що множиться на b плюс 3. Так, то у дужках у нас тоді залишиться, давайте я підкреслю b плюс 3, що ми забрали. То у дужках тоді залишиться у нас а додати мінус 1 або а відняти 1. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 6mn плюс 60 мінус 30m мінус 12. Тут 6 можна винести за дужки. Отже, виносимо 6 за дужки, то у дужках залишиться з першого виразу mn додати 60 поділити на 6 це буде 10. Відняти 30 поділити на 6 це буде 5, і ще залишається m. Далі 12n забираємо 6, 12 поділити на 6 це буде 2. Пишемо n. Так, і це дорівнює. Ну що ж, тут потрібно зараз згрупувати так, щоб ми могли винести якийсь спільний множник. Ну, давайте, наприклад, згрупуємо як mn, наприклад, мінус 2n, чи можна mn мінус 5m. І так, і так. Ну, давайте згрупуємо так 6, а в дужках запишемо перше групування mn мінус 5m. Так, додати. Ну і в нас залишається 10.
Відняти 2n. І це дорівнює. Ну що ж, буде 6. Mn мінус 5m. Ми m виносимо за дужки. То у дужках у нас залишиться n, бо ми з mn, n, m забрали мінус 5m, якщо забрати множник m, буде 5. Є. Далі додати. З других дужок 2 можна винести за дужки. То в дужках залишиться тоді 5. Так. Відняти n. Є. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас, щоб винести за дужки, давайте ми ще мінус винесемо, наприклад, перед двойкою. Тобто ми записуємо 6, а у дужках m, у дужках n-5. Тоді пишемо не плюс 2, а мінус 2. Тоді знак доданків змінюємо в дужках, буде не 5 мінус n, а n мінус 5. Є? І це дорівнює. Ну що ж, зараз у дужках бачимо спільний множник n мінус 5, ось він. Виносимо його за дужки. То ми записуємо 6, що множиться. Отже, спільний множник у нас буде n мінус 5. А в дужках тоді запишемо все, що залишиться. Отже, з першого виразу залишиться непідкресленим m, потім відняти 2. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус ABC, мінус 3ac, мінус 4ab, мінус 12а. Ну що ж, тут можна мінус а винести за дужки. Виносимо мінус а. Тоді мінус ABC ми забрали мінус а, буде BC. Мінус 3ac ми забрали мінус а, буде плюс 3c. Мінус 4ab ми забрали мінус а, це буде плюс 4b. Мінус 12а ми забрали мінус а, це буде 12. Плюс 12. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз групуємо тоді множники. Давайте згрупуємо, наприклад, пишемо мінус а, а в дужках згрупуємо BC плюс 4b. Так, додати. Ну і ще в нас залишиться 3c, додати 12. І це дорівнює. Це буде мінус а, що множиться, BC додати 4b. Тут b можна винести за дужки. То в дужках тоді залишиться c плюс 4. Додати 3c плюс 12. Тут трійку можна винести за дужки, то в дужках залишиться c, 12 помножити на 3, це буде 4.
Є. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, тут у нас є спільний множник у дужках, c плюс 4. Виносимо його за дужки, то вийде мінус а, що множиться на c плюс 4. Ну а в дужках у нас ще тоді залишиться те, що не підкреслено, b додати 3. Є. Переходимо до четвертого завдання. А в кубі мінус АБ мінус а у квадраті b плюс а в квадраті. Ну що ж, тут можна винести за дужки а. Якщо ми винесемо а за дужки, то а в кубі забрати множник а буде а в квадраті. Потім відняти. АБ забрали а буде b. Відняти. А в квадраті b забрали а буде АБ. Додати. А в квадраті забрали а буде а. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте будемо групувати. Отже, запишемо а. Групуємо тоді, наприклад, як а в квадраті мінус АБ. Так. Далі додати. І у нас ще залишиться мінус b додати а. Або запишемо додати а відняти b. І це дорівнює. Ну що ж, а множник переписуємо. Отже, а квадрат мінус АБ, тут а можна винести за дужки. То в дужках у нас залишиться тоді з а в квадраті забрали а буде а, відняти, АБ забрали а буде b. Ну і додати а мінус b ми можемо записати як одиниця, що множиться на а мінус b. І це дорівнює. У дужках ми бачимо спільний множник а мінус b, виносимо його за дужки. То тоді записуємо як а, що множиться на а мінус b, що множиться. А в дужках тоді залишиться те, що не підкресленим, а додати 1. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Розкладіть на множники ми розклали. В першому завданні записуємо 7b плюс 3, що множиться на а мінус 1. В другому завданні записуємо 6 n мінус 5, що множиться на m мінус 2. Є. В третьому завданні записуємо мінус а, що множиться на c плюс 4, що множиться на b плюс 3. І в четвертому завданні записуємо а, що множиться на а мінус b, що множиться на а плюс 1. Є.